Вітаю тебе, друже! Скоро у нас буде гарне свято. 27 вересня Україна святкує День працівника дошкільної освіти. Всеукраїнський день дошкілля – це свято дитинства і визнання його як щасливої пори. Недарма кажуть, що дитинство – це ранок життя, а ранок має бути щасливим. Дитячий садочок – це місце, в якому мешкають та господарюють наші чудові, неповторні діти, і допомагають їм у цьому люблячі та добрі дорослі, які працюють в садочку. Тож давай сьогодні пригадаємо, хто працює в садочку. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить і розважає, вчить співати і малювати, рахувати і читати. Ласку дітям всю до крапельки подарує вихователька. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Няня. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтянеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Медична сестра. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Молодець, музичний керівник. А ще в дитячому садочку працюють праля, двірник, інструктор з фізичного виховання, завідуюча, методист, логопед, психолог та завгосп. Молодець, ти усіх пригадав. А ти пам'ятаєш, як звати твою виховательку? А няню? Давай пограємо в гру «Кому що потрібно для роботи». Подивись, кому потрібні різні музичні інструменти. А що потрібно кухарю? Поглянь на малюнок, чи всі предмети потрібні кухарю для роботи. Що потрібно медсестрі? А тобі подобається ходити до садочка? Грати на майданчику з друзями? Дуже добре. Дякую тобі за увагу. До побачення!